Привіт всім! Сьогодні я в кінці кінців пофарбувалась. Змивала просто в мисці. Все, тепер у мене вже нема сивини, все зафарбовано. І одразу вигляд молодший. Молодший. Коротше, трьома фарбами фарбувала. Ну, таке. В принципі, кінці світліші, корні темніші. Зафарбувала, в принципі, нормально. Така звичайна дешева фарба. Сіос хіба. Таке робила, типа, прядь одна, прядь друга. Ну, видно, що тут трохи сірі, тут такі жовтуваті. Ну, в принципі, нормально. Тому що якщо поїхати на море, то воно буде все одно вигорати. Тому на даний момент ідеальне. З Різдвом, з наступаючим. Раніше у нас було шостого чи сьомого січня, а зараз уже двадцять п'ятого, тому треба йти в ногу з графіком. Ну і так. Завтра я вихідна, тому що свято. Свята великі, я не працюю. Ну, бачите, як воно такими частково фарбується. Ну, мені так подобається, в принципі, на те, що в мисці змивати і самі фарбуватись, то нормально. Зараз воно ще висихає, тому що трохи мокре. По-старому змивала, як колись дуже давно ми фарбували, змивали в тазіку. Ну, нічого, нормально. Зараз, думаю, на, в аерогрілі запекти того рибу ту. Рибу карпа. А можливо, зроблю то завтра. Побачу, можливо, завтра зроблю. Щоб завтра свіженького з'їсти. Їжі у мене, у мене достатньо, я вчора накупила. Ну, сьогодні провела урок і масаж зробила. Коротше, потроху все іде. Слава Богу. В общем, так. Зараз буду давати, мабуть, рекламу. Або просто дивитись кіно.
І все. Всім привіт! Дивлюсь, що покрасилась вчора дуже добре. Так якось удачно вийшла, не дивлячись на те, що змивала в мисці, то покрасила три кольори тут. Воно не сильно видно, але воно і так, тут зверху темне, ну, коріння, тому що як світліше, то дуже ужасно. І тут пряді. Одну отак от брала одною світлою фарбою, другу другою. Ну і тому воно так непогано вийшло. Зараз ззаді покажу. Ось, бачите, непогано, вообще, так, типу, як і треба. І фарбу брала саму дешеву, Syoss, і перемішувала її кое-де. Ну, якби так би трошки вона змішувалась, але так як вона між собою підходить, хіба то нормально вийшло. Дуже класно, я довольна. То, в принципі, така економія. Бо я хотіла краситись в перукаря, а потім захворіла. І тут я ото попідстригала трошки боки, то воно так гарно. Ну і все. Тепер такі волоси прямо пишні, такі, ну, фарбою насичені, бо тут трошки одна фарба сіра трошки, а друга така біла. І воно змішалось і супер просто. Отлично. Зараз візьму розчоску. Я люблю наблюдати, як ото показують відеоролики, як вони стригуть, красять або просто розчісують волосся. Деякі просто довгі волоси беруть і відсікають собі. Ну, це взагалі так от довго вирощувати. Не то, що я сильно вирощувала, просто я не стригла і все. Не обстригала. Зі святом всіх, з Божим народженням, Різдвом. Гарний колір вийшов, вийшов. І так воно сюди навіть трошки освітлило. То той раз було тут просто приплюснуто, отак от темним, а далі світлим. А так я потроху брала. Так треба завжди фарбуватись.